У мене є звання, я старший солдат, так само, як і Сергій, і Дмитро Жолудь. Звісно, в рамках виконання бойових завдань нашого батальйону на Харківщині і в Києві, по бойовим розпорядженням, досить довгий період у нас є УБД, ми учасники бойових дій, звісно ж. Наразі виведені в розпорядження, працюємо, нам задачі ставить ГУР. Публічно купу задач я вже розповідав, що стається, і з радістю ще зараз нагадаю в тебе. Це є заходи, спрямовані на контрпропаганду російську, тобто це комунікація, інформаційна робота, це публічні заходи робота з decision-мейкерами в Британії, в Сполучених Штатах, конкретно зустрічі з сенаторами, буквально там походи по кабінетам тих, хто приймає закони в Сполучених Штатах, таке було. Це і події в рамках проєкту «Культура проти війни», це і концерти. І, звісно ж, задача просувати певні меседжі. Один меседж завжди незмінний – це військовополонені. До речі, це ще один важливий світлий такий, не те, що мене це вражає, але це дає надію. Військовополонені повертаються назад. От.